Донецька республіка. Таке словосполучення сьогодні весь день майорить на самому початку всіх без винятку новинних стрічок. Купка сепаратистів, озброєних автоматичною зброєю, влаштували на сході України справжній шабаш. Устигли і кілька адміністративних будівель захопити, і референдум призначити, і до Росії приєднатися. Навіть сусідському Путіну натякнули, що потребують негайної збройної допомоги.
Адмінустанова, де розташовані обладміністрація, облрада, в облозі вже більше доби. Це вже третій від початку березня штурм будівлі та її захоплення проросійськими активістами. Усе, як раніше, відбувалося за майже цілковитої бездіяльності силовиків. На площі біля ОДА майже 2000 людей. Тут уже готують їжу та підвозять шини для нарощування барикади на вході. Вона вже майже з людський зріст, а зверху для посилення залякувального ефекту покрита колючим дротом. Активісти в масках змінюють російський прапор на флагштоку на більший за розміром. Натовп скандує «Росія». Будівля управління Служби безпеки України на Донеччині теж в облозі. Як і обладміністрацію, знімати її дозволяють лише російським телеканалам. Тепер на озброєнні в телевізійників мобільні телефони.
Здесь мы должны стоять и выстоять, потому что нам так не дадут сойти с рук, и они попытаются нас разогнать.
О 12 спливає строк, який дали владі захопники. І ще вчора вони вимагали проведення сесії облради про референдум на Донеччині. Сьогодні депутати на самопроголошену сесію не прийшли. Її проводять так звані представники міст та районів області. Одразу проголошують створення Донецької Народної Республіки.
Областной совет Донецкой области провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Створення республіки проросійські активісти збираються легітимізувати на обласному референдумі, який планують провести до 11 травня. У бюлетені буде тільки одне запитання.
Внести в бюллетень для голосования вопрос. Поддерживаете ли вы решение о провозглашении акта о государственной самостоятельности Донецкой Народной Республики? Да.
Якщо українська влада спробує перешкодити проведенню референдуму і намагатиметься звільнити захоплені будівлі, активісти погрожують звернутися до Росії. Озвучують навіть прохання до сусідньої держави ввести на територію області війська. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини 2+2.